Мирного неба, тригон, повітря. Так, так, так. Розпочинаємо з близнюків. І я обираю, обираю, обираю карту. Обираю карту. Давай оцю карту. Колоду. Колоду обираю близнюки. Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися. З вівторка по вівторок. Так, близнюки. Скажімо так, період очікування вирішення якоїсь ситуації закінчується. Він по десятки мечів не дуже приємний, але він закінчується. Тобто, наприклад, про що йде мова? Ну, давайте візьмемо якийсь такий момент, коли людина в якійсь скрутній обставині. Тобто, от, в якийсь момент людина в скрутному становищі. Там мало фінансів, багато проблем, проблеми зі здоров'ям, з відносинами, по всім фронтам. Так от, оцей складний період, він закінчується. В кожного він свій, але все ж таки він закінчується, він добігає свого кінця. Можете це вже, до речі, відчувати. Він не дуже приємний. Це такий достатньо болісний процес, але він закінчується. Давайте побачимо відносини. Паж кубків, дев'ятка кубків, п'ятірка жезлів, сонце. Дивіться, в мене програється два моменти. В парах можуть бути, особливо сімейні пари, які мають дітей, є якісь питання стосовно дитини, які треба буде вирішувати. Якась конфліктність, можливо, на цьому ладу. Далі в мене є йде інформація, що ви зараз починаєте рухатись своїм шляхом, обираєте себе у відносинах. Є якийсь такий момент, це теж може викликати несприйняття, тому що коли людина була в одному, в одній ролі, і тут вона міняє цю роль на іншу, це може бути сприйматися конфліктно. Але як не крути, сонце сяє, тобто ви на правильному шляху. Є відчуття, що ви у відносинах обираєте зараз більше свій комфорт. Або обираєте своє бачення цієї ситуації. Це може бути, викликати якісь такі конфлікти, але все ж таки ви доб'єтесь свого. Для тих, хто зараз в пошуку або одинокі, те ж саме.
Ніби ви зараз більше займаєтесь своїми внутрішніми процесами. Я це бачу, як я беру і оце внутрішнє своє, те, що там багато різних таких от думок, відчуттів, емоцій, вони всі бурлять. Я їх починаю потрохи розсіювати, розплутувати цей моток. І це веде до вашого прояснення. Тобто у вас буде якесь таке чітке, ясне бачення себе. Це дуже круто. На такому баченні можна будувати круті стосунки, збалансовані круті стосунки. Давайте побачимо, що там у нас з фінансами. Так, з фінансами є своя важкість, але вам як порада протримайтесь, тому що у вас процеси, ви на правильному шляху, ваші процеси вже формуються. Якщо тут і зараз вам доводиться по сімки жезлів якось ще триматись, наприклад, <laughs> покупати по акції, то це буде недовго. Тобто треба трошки протриматись. Можливо, наприклад, звернутися за допомогою, звернутися за порадою. Десятка жезлів – це ще карта, коли ви розмежовуєте, не берете все на свої плечі, а шукаєте ще джерела, які зможуть полегшити вашу ношу. Не все, що обов'язково треба на собі тягти, правильно? Так, полегшуйте, будь ласка, вашу ношу, полегшуйте. Спілкуйтеся з іншими людьми, знаходьте якісь поради, знаходьте нові можливості, можливо, нові зв'язки, які вам допоможуть. Так, близнюки, я вас вітаю, бажаю вам успіху, бажаю вам сили. Обирайте себе і своє щастя. Переходимо до терезів. Терези. А знаєте, ні, терези. Я думаю, кого я ще не відкривала. Зараз побачила в кадрі, що воно так лежить у мене тут. Хтось спішить до мене. Коробочка. Давайте побачимо терези все ж таки, які у вас там процеси відбуваються. Трійка пентаклів, двійка мечів і маг. Ви зараз працюєте над якимось питанням. Трійка пентаклів, де ви задіяні не... Тобто ви не одна працюєте над цим питанням. Це може стосуватися чогось спільного, як в відносинах, так, наприклад, ви плануєте дитину. Тобто, і по двійки мечів це якийсь такий процес, який тільки починається, і поки я не бачу перспектив, наприклад, так? Але процеси вже затягуються, і маг тут у нас є, і зірка на дні колоди. Тому не опускайте рук, не давайте ці двійки мечів перекривати ваше відчуття, тому що процеси закручуються. Тобто те, що ви зараз робите, воно Даю вам зелене світло на це. Давайте відносини подивимося. Туз кубків, колісниця, світ. Хо-хо-хо-хо-хо. Знаєте, я навіть <laughs> не знаю, що вам сказати. Дуже класні карти, дуже така позитивна енергетика, енергетика любові. Тобто дуже багато любові, дуже багато почуттів. Таке наповнення. Щось станеться, щось програється, яке настільки вас піднесе. Тут просто три старших аркани, це може бути пов'язано з вашими напряму близькими. Тобто, дивіться, ті, які зараз в пошуку пари, до вас притягується пара, ті, які, наприклад, зараз в парі або вирішують якісь там сімейне питання, у вас це все закривається. Якісь негаразди, якісь там проблеми. Оцей процес, який ви зараз починаєте, по трійки пентаклів, він якось плюс зіграє і у відносинах теж. Зараз побачимо, що у нас там з фінансами одразу. Помірність, сімка мечів, дев'ятка кубків, королева мечів. Ну, дивіться, є таке відчуття, що ви змушені якийсь тривалий час вирішувати свої проблеми через сімку мечів. Ну, наприклад. А, так, піду там, візьму по акції, тут якось так зроблю, щоб вишию собі Дольче енд Габбану. Буду, буду думати, що в мене все гаразд. Тобто сімка мечів – це карта хитрощів, карта, коли ви змушені, наприклад, якось так, як змія на пательні, крутитись, тому що є якісь моменти. Але цей процес закінчується. Тобто процес, коли ви вирішували фінансові проблеми по сімки мечів, закінчується. У вас з'являється розуміння того, як вирішувати якісь питання напряму, наприклад. Можливо, у вас з'являється можливості здобути дохід додатковий, або знайти нову роботу, або нову діяльність, якісь такі моменти. Бачите, що на дні колоди зірка.
Так, Терези, круто, рухайтесь, робіть. Відчуваєте щось, робіть. Початкуйте разом, може це буде якийсь сімейний бізнес, і він вам принесе дуже багато плодів, багато емоцій, багато дверей відкриє перед вами. Тобто робіть, якщо зараз у вас зароджується якась ідея, я даю вам зелене світло. Вперед, вперед і тільки вперед. Ох, порадували. Так, Терези порадувала мені. Мені, мене. Переходимо до водоліїв. Водолії зараз поскладаю карти. Так, водолії, водолії. Хочу взяти цю колоду. Так, водолії, давайте побачимо, які процеси у вас. Водолії, у вас є якісь страхи. У вас на цьому тижні будуть підніматися якісь страхи, ніби все буде повторюватися. Ніби ви не впораєтесь. Є якийсь такий момент. Так, я хочу подивитись ліву і праву. Не можу навіть до кінця озвучити. Такий якийсь помежовий стан, я б сказала. Так, відносини. Так, водолії, я... Ви будете першими, хто сьогодні я зроблю одразу, а потім винесу вердикт, до речі. А. Значить так, слухайте уважно, любі мої водолії. У вас є якийсь момент, коли ви відволікаєтесь від проблем, зосереджуєтесь на собі. Ну, наприклад, там, у мене є купа проблем, а я люблю там ходити в бібліотеку, вибирати собі романтичні якісь історії, читати. Я таким чином не те, що втікаю від проблеми, я все одно їх якось вирішую, але воно замилює мої очі. Є моменти, тобто у відносинах програється ситуація, коли людина себе проявить так, що ви не будете знати, що з цим робити. Тобто це буде настільки для вас несподівано. Таке відчуття, що в парі, наприклад, це програється, коли все ніби стабільно, все ніби як завжди. А тут раз, і партнер робить щось таке сальто. Наприклад, записався кудись там, господи, гарцювати на мопедах. Якийсь такий момент програється, ніби людина, ваш партнер, себе проявить з такої сторони, з якої ви не очікували. Якщо ж ви самотні, то до вас притягнеться людина, яка буде <laughs> незрозуміла, що, що вона хоче. Тобто її мотиви, її бажання, що вона хоче, для чого вона це робить, взагалі не зрозуміло. Це може бути, давай пішли каву поп'ємо, а потім дзвінок, ні, я все-таки не приїду. І ти так, а що трапилося, в чому проблема? Так, не закривайте очі на такі ситуації, не давайте їм повтору, тому що це не дуже добре. Це розхитує. Це не про стабільність, це не про баланс. У фінансовий момент, дивіться, намагайтеся не боятися, намагайтеся не кормити страхи. Дуже багато переживань стосовно і фінансів, я бачу тут і у відносинах трошки є, але більше фінансів понять. Є ключ, є момент вирішення питання, питання потроху вирішується, але тут дуже важливий вам посил, щоб ви чітко розуміли, чи дійсно ви хочете вирішити це питання таким чином. Чи дійсно ви хочете заробляти гроші таким, такою діяльністю. Чи дійсно це є прояв вас в цьому фізичному світі. Тобто є отакі от питання, дуже такі фундаментальні, на які треба відповідати. Бо інакше це вводить такий стан дуже помежовий, незбалансований взагалі. Так, водолії, я вам бажаю сили, я вам бажаю, щоб ви знаходили людей, обставини, які дозволять вам вийти з цих моментів переможцями. Я в вас вірю. Все, тригон повітря. Пока-пока, до нових зустрічей на наступному тижні.